Всім привіт! Ви на каналі Koch Chemie, я Женя, головний технолог Koch Chemie України. І сьогодні хочу з вами поговорити про два розчинники – це Eulex та TINTEN KULI-EX. Eulex – це спеціальний засіб для видалення чорнил, фарби, клею, гуми, деревної смоли, жиру, масла тощо з поверхонь, стійких до розчинників, таких як лакофарбове покриття, скло, кераміка, метал. Швидко випаровуються, не залишаючи слідів, і не містить в собі галогенових вуглеводнів. Сертифіковано схвалений Daimler. TINTEN, в свою чергу, дуже швидко та ретельно прибирає сліди від водорозчинних чорнил та кулькових ручок на таких поверхнях, як текстиль, шкіра та плитка. Комбінація спеціальних розчинників і миючих засобів розчиняє пігменти чорнила та диспергує їх. TINTEN KULI-EX не містить також галогенових вуглеводнів і приємний у використанні завдяки свіжому апельсиновому аромату. Так, зараз я вам продемонструю, як TINTEN видаляє шарикову ручку з текстилю. У мене тут вже попередньо є заготовка, яку я зробив пару днів тому, наніс пасту, щоб вона підсохла. Але я зроблю і свіже забруднення. Тобто в мене є дві різні ручки. Зараз я помалюю ними по текстилю, і TINTEN це все виведе. Отже, далі я беру наш засіб, наношу його на мікрофібру і спонжевими рухами вбираю в себе ручку. Можна також за необхідності нанести вже на саму поверхню і так само спонжевими рухами, сухою фіброю прибирати залишки пасти. Ось приблизно вся операція по видаленню ручки в мене зайняла приблизно три-чотири хвилини. Далі засіб мені треба на поверхні нейтралізувати. Я зроблю це мерцем один до десяти, можна також робити це Green Star один до двадцяти. Нанести на поверхню, змити екстрактором і все готово. І як ми бачимо, поверхня ідеально чиста, ручки не залишилось, і я на це витратив п'ять хвилин свого часу. Як ви бачили попереднє, ці двері розфарбовувались балончиком з фарбою десь приблизно три дні тому. Тобто фарба вже засохла, і ми її зараз будемо видаляти Eulex. Eulex доведе, що він дуже добре видаляє такі забруднення з лакофарбових поверхонь, не пошкоджуючи їх. Наносимо засіб на мікрофібру і нею працюємо по поверхні.
Як бачите, засіб Eulex професійно справився зі своєю задачею і мої двері абсолютно чисті. Сьогодні ви дізнались більше про детейлінг разом з Koch Chemie. Ставте вподобайки під цим відео та пишіть коментарі. І пам'ятайте, щоб якісно доглядати ваше авто, використовуйте тільки надійну хімію. До зустрічі!